Всім привіт, пацки! Ну що ж, блін, багато хто писав, да, затягнув я трішечки з відосиком. Причина доволі проста, хотів багато чого забрати, назбирати і зразу все показати. Доволі цікавий сьогодні буде відосик, так що всіх вітаю і поїхали, довго чекати не будемо. Так, що саме головне, давайте перейдемо по новим событиям, новим кумірам. Типа от Хроніки Бекхема нам додали нове событие. По факту, все, що треба, просто проходить саму веточку і грати, і ждать, поки місь глави відкриються там прям. Плюс я вже наградки деякі можу забрати. Це доволі топова ситуація, тому що цих карточок мені хватить на обмінчик. Це чудово. Це мені подобається, це круто, бо чим більше я граю, чим більше всього проходжу, тим менше в мене карточок на обмін. Колекція тут треба було позабирати вкратце гравців, тих, що можна було швидко. Я це зробив і їх вкинув до время. Сьогодні ми відкриємо до время на 30 тисяч, плюс зараз пакетик вот этот ще відкриємо. Прям багато чого я назбирав, якщо чесно. Я ЦЗ, Аякс. А хто там? Голландія, ЦЗ, Аякс. О, НАТО. Прикольно, сотий. Більше всього, що теж в обмін. Щось би було б вище, може 102, 103, я б подумав би, але це все ж таки в обмін. Так що хроніки кумірів такое собі событие, просто, ну, хроніки Бекхема. Так же само хроніки кумірів проходжу. Вже багато чого теж позабирав. Чисто все в до время, все в обміни. Побачимо далі, що буде. Так, удар молнии, народ. Тут, дивіться, 950 жетонів маю. Жду, поки місь буде X2 рубінчиків, і буду забирати тільки тут рубінчики. Чи я буду когось забирати із события, точно Маскерано. А чи з цих гравців я ще не оприділився, побачу. Можливо, в майбутньому час покаже, по факту не дуже сильно горю бажанням. Більше ставочку роблю на зимнє события. Побачимо. Можливо, і зря, може. Я подумаю, побачу. Ну просто там прям хочеться позабирати багато чого. У мене є велика кількість стопроцентних, можна сказати, позицій, яких я вже хочу там позабирати. Та так, события неплохі, чисто на фарм ресурсів прям топ. Прям серйозно топ. Хороший Маскерано, рубінчики, монеточки. Прям хороший фарм. Треба просто буває періодично чекати. Вау, 33 тисячі рубінчиків. І я ще по факту, мені ще кучу-кучу всього треба забрати. Так, ну що ж, поїхали.
Куди? Поїхали в саме событие. Що в мене тут відбувається? Тут доволі все просто. Главное, тут все пройшов, пройшов тут Маскерану. Кстати, масіків уже маю чимало. Прям ще, можливо, я парочку Маскерану заберу з нагород. Чисто побачу в дальнішому, що буде. Ну поки що я прям ставив і робив ставочку на одні рубінчики, бо тому що чим більше паків відкрию, тим більше гравців випаде. Тим більше я жетонів получу. Це ми далі побачимо, розберемося. Плюс оставляв я оці паки, звичайно. П'ята неділя прям дасть, можна сказати, великий буст і бонус НАП 103. Ай-яй-яй, як це шикарно, Зардес. 103, який шикарно залетить в обмін. Це топ. Оце, от. Я поки сильно не спішив багато чого забирати. У мене ще є 103 карточки, навіть які зараз стоять в команді. Я їх вкинув в обмінчик, але тільки після п'ятої неділі, коли я заберу пак 102-103, щоб я вже 100% знав, що я получу. І, типа, яка кількість жетонів у мене буде. Так, тут у нас ПЗ з Марселя, і це 99-й. Ну, хорошо. Це прям круто, бонуси. Прям бонуси це піздець. Я не знаю, як у вас. У мене, дивіться, 19 бонусів 2 і 3. Четверки 4 штуки випало, п'ятерки не одного. Одиниці теж не одного. Я прям сижу, шляпа така серйозна там нападала. Так, поки що заберемо Палмера. Кстати, по поводу Палмера, планую його временно оставити в команді, але побачу. Чисто за рахунок цього кількості рангів на ньому. Прям не кажу, що він топ, але кількість рангів це хорошо. Також у мене поки що є 800 жетонів. 800 пазлів, побачимо. Я ще поки що стопроцентно зараз не оприділився, що буду забирати. Поїхали, все повідкриваємо, все подивимося, а тоді вже й. Так, квест. Квест. Пошли заберемо квест. Можливо, нам ще щось дропнеться з квеста самого. Тут два пакетика. Тут у нас шляпа 91, окей, чудово. Тут знову ж Маскерано і ще один наборчик. Так, це у нас вратарь 98, чудово. Окей, в обмін і Маскерано. Маскерано, ну така шляпа, короче. Шляпа серйозна. Треба ще, щоб я не завжди все забував, що треба. Так, тут у нас поки що я собираю. Ну, мабуть, давай так. Погнали, я з вами відкрию набори в магазині. Ми навіть відкриємо вот этот один наборчик. Потратим 3000 рубінчиків. Чисто. А вдруг тут зараз 105 занесуть. Так, Франція. ЛЗ. Воу, воу! Воу, воу, воу! Серйозно, дивіться, мінус позиція. Вау! Ой-ой-ой, як же ж не зря я відкрив цей набор. Ой-ой-ой, міндішечка, сюди. Найс. Та ти що? Прям топ. Вау, це прям спасло мені як мінімум одну позицію. Охо-хо. Это круто. Так, поїхали далі. Туточки. Давай, може, ще й тут щось ви викатите. Ну, тут шляпа. Цопнік, Ніца, хоча б 101. Сотий вообще. Так, ну шляпа серйозна, конечно. Да, тут погоджуюсь. Так, ну що, ми так же ж само відкриємо тут. Давайте так, я відкрию два рази по 4 і далі я ще десяточку собі оставлю на майбутнє. Побачимо, що в нас там далі буде. Просто треба ще, щоб я сильно не спішив. Мені треба рубінчики. Буває відкривати по 3 не в ігрі. Так, тут сота шляпа. Тут чисто на обмін. Ніфіга не завезло. Ніфіга не завезло. Ну, хорошо. Уже мене порадувало те, що нам випав 104. Це прям топ. Топ. І тут на нас теж шляпа, кстати. Це у нас 101. Прям не дуже сильно повезло. Ну, це гравці в обмін. В обмін поки що в обмін. Все в обмін. Все міняємо, все забираємо. Прям, прям. Побачимо. Побачимо. О, у мене вже перебор. Треба буде вже розібратися сьогодні з гравцями. Так, ну пошли ще в доп время. Доп время это топ. Это шикарно. Так, що в мене тут? У мене там не хватає. Можливо, на майбутнє ставимо. Давай! 102, 105. Завези 105 карту. Давай. Оп, оп, ой-ой-ой, як хорошо. Це зешничок. Десаї сюди. Ай-яй-яй, ти шо? Ну, это круть. Это круть. Це, можна сказати, це мені прям жорстко помогло зменшити кількість. О, тут ще дивіться, скільки всього, я тут десь забирав щось. Скільки це мені здало зменшення кількості трати самих пазлів. Це топ. У мене як мінімум вже дві зміни. 104 рейтинг. Що в нас тут ще куча шляпи.
Плюс даже зараз хочеться. Давай перейдемо до события. Дивіться. По-перше, ми поміняємо схему на 3-4-3 атака. Вибираємо. Це точно. Беремо сюди Кола Палмера, сюди Десаї і сюди Менді. Ой-ой-ой, як же ж це шикарно виглядає, народ. Та ти що? ЦПшничок треба буде, прям ЦПшники. В атаку ще треба багато чого. Ну, защита топ. Якщо чесно, прям топ. І сюди зараз в даний момент проситься вратарь. Я думаю, ви догадуєтесь, який вратарь проситься. Напрашується, можна сказати, вратарь сюди. Прям напрашується. Так що, якщо давайте підемо в саме событие, зараз що зробимо? Ми сюди закинемо жетончики. Подивимося, скільки у мене повністю жетонів. Ну, зрозуміло, що я той 100% вже, думаю, ви догадались. Я прям на стрімах всім розказую, кого треба в першу чергу забирати, якщо у вас є проблеми з деякими позиціями. Ну, побачимо, можливо, в нас сьогодні ще нам хватить даже ресурса забрати ще одну позицію. Є в мене хороший варіантик. Ну, це чисто за рахунок кількості пазлів. Чи дасть можливість пазли забрати гравців. Побачимо. Ну, прям топ. Прям я ще не тратив монеток. Я поки з монетками чекаю, можливо, десь чуть-чуть пізніше, бо ціни на 98 гравців виросли. Можливо, я чуть-чуть пізніше просто чекаю. Якщо вже не буде іншого варіанту, я буду покупати гравців по тій ціні, яка є. Но це ще великий плюс до самих пазлів. Дуже велика кількість, я прям планую. І оце кумарить, якщо чесно, це прям кумарить, що приходиться постійно назад вертатися. Блін, дали б хоча б по пару штук закидувати сюди, бо я по одному вкидаю, що тут происходить. Постійно викидає на початок. Це прям напрягає, якщо чесно. Доволі серйозно напрягає. Плюс проблема ще є серйозна в тому, що тут не вистачає позиції ЦП. Якщо чесно, цопніки є, цапніки є. ЦПшників тільки два штучки додали, Гуті і Цього Туре. Прям Туре ще прям вообще топ. Ну от Гуті це і серйозна проблема. Прям мені не подобається він. Ну, побачимо. Можливо, іншого варіанта не буде. Щось буду думати інше. Побачу, придумаємо. Можливо, взагалі прийдеться, як я казав, може, щось випаде з паків. Тут прям топ. Топ, топ, топ. Шикарний дроп. Захист ми зробили, можна сказати, сьогодні захист буде топовим. Бля, це напрягає, якщо чесно, парни. Прям серйозно. Так що це прям топова ситуація. Ну, кстати, я поки що даже, мабуть, не буду спішити і сильно декого розкачувати. Можливо, будуть варіанти і щось забрати ще цікаве. Ну, це вже прям реально мені допомагає те, що я можу більше думати про інші позиції. Не тільки про позицію там от захисту, я вже можу думати про атаку, кого забирати в атаку, яку позицію забирати в атаку. Це круто. Це реально вже 900 жетончиків. Так, давай ми 100 перших сюди зараз вкинемо. Побачимо, скільки нам треба буде. Хоч бери да Пеле забирай. <laughs> Хороший варік. Тільки треба жетони насобирати. Вже ще чуть-чуть, і я можу забрати Пеле, пацани. Якщо чесно, ще трішечки. Ось зараз докидаю ще два гравця і забираю Пеле, можна сказати. Це шикарно. Це мені подобається. Хороше, хорош. Нам сьогодні прям жорстко повезло ще й. Прям, пух, мене це радує. Прям чудово. З піка шикарно випало. З пака повезло. Та ти що? Я прям очікував, звісно, Франція ЛЗ там був інший варіант. Так, і 100 жетончиків за Зардеса. Так, ну що ж, у мене є вкратце 1000 жетонів. Ну, звичайно, ми підемо і заберемо спокійно, не задумуючи, народ, звичайно ж, Вандерсарчика сюди прям комплектуємо свою бандьоху цим шикарним вратарем. Прям позиція закрита на великий-великий період часу. Якщо чесно. У мене остається 295 жетончиків, ще треба нафармити. Надо брати 104-х, надо брати спокійно Кулусевський можна дивитися, можна дивитися на Кантону.
Фернандо Торес. Варіантів шикарно, варіантів багато. Я після цього всього ще передивлюся, побачу, скільки мені потрібно, чого мені потрібно, скільки в мене буде жетонів. Можливо, щось інше буду варіантами вибирати. Взагалі ще до кінця не все відомо, що буде. Можливо, взагалі позиції поміняю, схему поміняю. Бо тому що варіантів валом, тільки остається назбирати жетонів на ці варіанти. Побачимо, що в нас виходить. Кого міняємо, кого не міняємо. Ну це топ. Побачимо, пошліть. Поставимо ми. Так, треба би попродавати сьогодні. Поставимо ми ще, звичайно, сюди нашого Вандерсара. Найс. 105. Отака на даний момент команда. Самі розумієте, 2 ЦП і вся атака на заміну. Тому пишіть свої коменти, що краще забирати, на що ще краще звернути увагу. Отака бандьоха виходить. Буду вже прокачку робити прям по факту збора самої команди. Тому всім дякую за просмотр. Думаю, прикольний вийшов відосик. Всім до зустрічі на стрімі. Пишіть свою реакцію на цей відосик. Буде цікаво. І коменти пишіть. Цікаво побачити вашу реакцію. І почути, поговорити, що далі планувати. Так що всім покеда!